Ваш пес лит не трьох людей і його присплять. Так каже закон. Та ви ж адвокат з безнадійних справ. Це ваша робота. Ти обіцяла не братись за програшні справи. Я клянуся і виграєш. Єдина межа твоїх мені, Її немає. Це ти, мій любий чемний хлопчику. Яка ж ти булочка. усе добре? Я боюся. Смо буде першим собакою, якого судитимуть на першому собачому процесі з часів середньовіччя. Слухайте, та я обожнюю собак. Це вона захищає покусану. Але цьому гаплук. Увага! Крутись, крутись, крутись. Собака Космо. Прізвище не має стать Кобель. Весін Барбосика і шоколадки. Так. Біля ні хазяїна. Він крутиться і вертиться. Вони круті, ці подробери. Цей пес, тільки жінок кусає. Це сексист, а не собака. Космо, ти можеш померти, ти знаєш? Я маю думати, як собака. Коли собака кусає, він каже: ні, цього не можна. Ми жити в світі, де поважають природу кожного. Його унікальність. Не можна судити його як людину. Треба переглянути статус собаки. Ви знаєте, це ж собачка, що у мене з голосом, як собака в качинах боже, збав.